Добрий день, панству. Визначаємо все, що нам необхідно, базові розміри для малої циклічної машини. Значить, що нам треба? Кронштейн я вже виготовив тут для відповідної висоти, тому що, щоб в лапку не билось і зручно було по розмітці розкладати деталь, якщо це необхідно. Значить, що для того треба? В оригінальному кронштейні міряємо, які розміри. Розболтовку, тобто відстані між центрами цих отворів, ну, відповідно діаметр. Ну, тут в даному випадку 5 мм, як правило. Як це можна зробити? Значить, в цьому напрямку міряємо отак. 53 разом з головкою, мінус діаметр головки. 7,7. Треба, відповідно, щоб міжцентрове знайти, треба оцей розмір зовнішній мінус діаметр головки. Те саме по вертикалі. Тепер якусь базу знайти від центра любого отвора до низу. До низу кронштейна потрібен розмір для того, і відповідно, коли нова машина, відповідно від кронштейна до стола в піднятому стані лапки. Це потрібно для того, щоб скоректувати висоту нового кронштейна. Тепер відстань потрібно від цієї штуки, оцеї обойми підшипника лінійного, до центра отворів кріплення. Відстані між отворами, тобто там, скажімо, тут там 29,5 мм, там буває 15, 30, 15. Ну, відповідно, зрозуміло, відстані від центрів отворів до лінійки. Можна з допомогою кутника, ну, різними методами. Можна глибиноміром, можна поміряти так штангелем і тут внести корективу, скільки там, ну, подивитись на конструктив кронштейна і відповідно поміряти тими розмірами. Тобто можна тут щупом підлізти, поміряти зазор, якщо це необхідно, відстань оцю. Ну, хто технік, той знає, як це зробити. Тепер потрібна відстань між цими отворами кріплення. Вони бувають в різних місцях, далі, ближче, рознесені трохи. Відстань між тими болтами. Відстань до цієї кронштейна хоча б приблизно, щоб оця пластина не була задовга. Тепер відстань від центра оцих отворів до центра ось цих отворів. Хоча б з точністю до пів міліметра. Можна тупо лінійкою.
Я думаю, тут є.
І відстань по Y, ну, будь-яка відстань від, ну, будь-яку базу взяти від цього отвору до центра осі голки і зміщення від центра голки до любого з тих болтів. Тобто знову беремо кутник, приставляємо до якоїсь бази і вимірюємо лінійкою в сторону. Тобто зміщення по X в сторону і по Y сюди. Перевірити, чи в нас оця розболтовка є в осі з цією розболтовкою. Якби не критично, але бажано знати. І щоб оця розболтовка також була з цією розболтовкою симетрично. Ну, зрозуміло. Нічого, в принципі, складного. Приставляємо кутник і дивимося осі. Як міг, так пояснив. Так, тепер так само заходимо меню, Program Files.
Заплатили, я тут просверлив,
Так. Area Limit. І дивимося.
просверлив.
У нас по X 100, 100, по Y 45 і 60. Тобто 45 вверх, 60 вниз. Це вже я вносив корективи, тому що вони були некоректні. Я знову ж таки під'їжджав максимально голкою туди, дивився, де нам зручно, щоб лапка не мала ніяких перешкод. Зробив висновки, що 45 мм у нас вверх по Y, 60 вниз, без клина у нас все окей працює. Як це під'їжджати, перевіряти 45, 60, оце обмеження, дивіться минуле відео. Все, дякую за увагу.